Минулого року я так, гуртаючи свої записи, випадково видрукувала минулорічні тези, і минулого року я говорила про тему смерті в Леопольда Левицького, того року говорю про тему війни. Ну, якось ці речі дуже взаємопов'язані. <clears throat> Отже, тема моєї доповіді – відображення теми Другої світової війни в творчості Леопольда Левицького. Досвід Другої світової війни є досі належним чином не осмислений українською культурою. Ця драма середини ХХ століття не була з об'єктивних причин інтерпретована інтелектуалами і митцями через призму української ідентичності. Перебуваючи в системі радянських стереотипів під пресом тоталітарної машини, творча еліта змушена була відтворювати колоніальні наративи, дивитися на проблеми та явища через оптику сталінсько-брежнівської пропаганди. Відповідно, при великій кількості творів літератури та образотворчого мистецтва на тему Другої світової війни, в яких возвеличувався подвиг російсько-радянського народу, ця травма кривавої спадщини з української позиції не була прорефлексована. До слова, і з російської належним чином, та й зрештою, я думаю, що це весь пострадянський простір. Тема Другої світової війни в радянській міфологемі була сакралізована. Як результат, працювати над нею було почесно і обов'язково, але в межах обраних образних і тематичних кліше, за межі яких не можна було виходити. І наявність таких творів на виставках була обов'язковою, тому у спадщині багатьох митців, що працювали після Другої світової війни, присутні твори цього плану. Не став винятком і Леопольд Левицький. Війна увійшла у творчу спадщину митця з дитинства. Так сталося, що родина Левицьких переїхала до Чорткова ще на початку Першої світової війни. Тому митець мав певні дитячі враження воєнних лихоліть, однак вони не знайшли безпосереднього втілення в його творчості. Лишень відголоски можна помітити в доробку 40-х років, та й ті інтерпретовані через призму такої пролетарської оптики, насаджуваної радянської системи. Задля історичної правди треба зазначити, що Леопольд Левицький не мав прямого досвіду участі в бойових діях ні як воїн-учасник, ні як мешканець окупованої території. З початком Другої світової війни в червні 1941 року він з дружиною і її родиною виїжджає на евакуацію. Дорога через Донбас, Сталінград в Узбекистан була важка, повна небезпек, а водночас сповнена людського терпіння і взаємної підтримки. Про це згадувала в своїх спогадах сестра дружини митця Софія Надлер-Фром. Дуже цікаві її спогади, коли вона описує, як Левицький з її чоловіком в такий досить складну осінь 41-го року, коли він опинився в поволжських степах, вони виїжджали звідси в легкому одязі, зимового одягу в них не було, і фактично Левицький чудом вижив. Тобто, якщо би йому якийсь чоловік, якого вони зустріли на своєму шляху, не віддав свій кожух, і вони пізніше його не поділили на шматки, і Левицький собі з того кожуха не зробив взуття, ну то він би, напевно, замерз в тих степах. От, відповідно, завдяки зарадності чоловіка Софії Надлер-Фром він вижив. Тому що Левицький, попри те, що мав прекрасне вміння спілкуватися, був чудовим оратором, напевно, зарадним таким життєво не був.
Під час перебування в Середній Азії у 43-му році Левицький був мобілізований до лав Трудової Червоної армії в чині рядового стрілка. В листі до дружини, датованому 1 листопада 44-го року, художник писав: «Тобі, Генусю, десь інтересно, які в мене умовини, що я їв нині на обід і так далі. Очевидно, це важливі питання, однак вони не держаться моєї голови. Я з ними добре знайомий і їх важливість добре оцінюю. Набагато цінніше для мене є спостереження в художнім значенні, а саме як ми живемо, які рефлекси нашої психіки відбуваються, або яка цікава стихія людської натури. Це цілий епос. Очевидно, ті враження мали на нього дуже велике значення, і попри складність умов Левицький намагається працювати. Незважаючи на побутові життєві складності, митець творчо працює. Досвід життя у війську, щоденний побут солдатів, їхні розмови, праця та відпочинок він відобразив у своїх зарисовках, які сформували серії малюнків з армійського альбому. Цей альбом датований 1943-44 роком. Це є в основному рисунки, виконані олівцем, сангіною, часом акварель, іноді зустрічається гуаш. Цікавими є такі іноді іронічні замальовки, але цікавими є і листування того часу. Коли я вперше зустрілася з листами Левицького часу Другої світової війни, які він писав до дружини в евакуації, якщо чесно, я жахнулася, тому що це були переписані здебільшого агітки. Тобто Левицький був свідомий, що ті листи читають. І він писав абсолютно правильні речі. Такі правильні, ну, знаючи, як він мислив і творчо працював, він не міг так правильно прорадянсько писати. Тобто він це переписував, він розумів, де треба ставити акценти, він розумів, як влада маніпулює людьми, і він їх розставляв. Ну, чесно, це читати страшно. Часом є дуже цікаві такі іронічні тексти, де він, ну, я би це оцінила як іронічні, де він описує побут військових, і він говорить про те, ну, військові є різні, це різні люди різного рівня, культурного, інтелектуального, які між ними відбуваються розмови. Тобто Левицький так цікаво описав, що вони нецензурно висловлюються, що я кілька разів перечитувала це речення для того, щоб зрозуміти, що він мав на увазі. Тобто він завуалював це. Це є свідчення його культурного рівня і водночас це зіткнення цього, з яким він, ну, того світу, з яким він мав справу. Ці графічні аркуші, які ви бачите, виконані графітним олівцем, іноді вугіллям, сангіною. Незважаючи на перший погляд мілітарну тематику композиції, вони мають здебільшого жанрово-побутове звучання. Також графік виконав значну кількість портретних начерків. В науково-допоміжному фонді нашого музею, в науково-допоміжному фонді графіки Леопольда Левицького зберігаються шкіцівники того часу. І Вони є теж дуже цікаві. І серед тих шкіців є ось такий етюд. Абсолютно не військовий, дуже такий милий. Важко сказати, хто поклав кому на цю подушку квіти, що це був за простір, але він дуже, дуже емоційний, дуже щирий, ну, дуже симпатичний. Поряд з тим всім, що він зображає солдатів різних націй, різних рас, які були в того часу в його оточенні. І тут такий милий інтер'єрний етюдик. Це теж здебільшого ці всі зарисовки, які є в допоміжному фонді, це теж здебільшого рисунки графітним олівцем, але є і кольорові. Барва надає особливих емоцій композиціям. Левицький часто використовував композиції, доповнював їх кольоровими олівцями і гуашю. Знайомство з цими матеріалами сприяє глибшому розумінню творчості митця означеного періоду. Після повернення з евакуації вже у Львові Левицький дуже активно працює, він ніби прагне надолужити час. Опановує нові для себе техніки лінориту, монотипії і акварелі. Попри відсутність особистого безпосереднього досвіду, митець звернувся до теми лихоліть Другої світової війни і, незважаючи на всі обставини, вона посіла помітне місце в його творчому доробку. Після альбому зарисовок хронологічно постають серії акварелей «Мотиви Другої світової війни», монотипії «Нескорена земля» – це ціла серія, і лінорити «Солдатська Бувальщина». Створення робіт такого плану було формою демонстрації лояльності до влади, що мало кон'юнктурне значення для будь-якого митця того часу, який хотів зберегти право на легальну творчість. Порівнюючи композиції, виконані в акварелі і монотипії, можна зробити припущення, що Левицький використовував техніку акварелі для ескізування. Прикладами є роботи «Їх судити», це така абсолютно прорадянська річ, і наступна це є монотипія з дуже схожою композицією. Левицький часто використовував акварель для ескізування, тому що ми маємо в фонді його акварельні етюди і пізніше дуже схожі лінорити з такими ж композиціями. Тобто він собі мандрував, а Левицький любив мандрувати околицями Львова, він часто їхав або з дружиною, або сам в цей напрямок на Стрийською трасою, скажімо так. І Геня десь в одних своїх спогадах є згадка, що коли Левицький не витримував вже цієї ситуації психологічно, то він часто їздив з нею по селах, блукав полями, і вже в полях, коли його ніхто не чув, він кричав, плакав, висловлювався невідомо як, для того, щоб зняти оту загальну напругу, яку він в умовах цього середовища не міг. Хоча дім Левицького завжди згадують як такий осередок психологічного комфорту. Тобто туди приходили, було сформований, якщо ми говоримо про коло Сельського, ми говоримо про школу Звіринського, то Левицький сформував коло себе теж певне таке середовище, таке коло тяжіння. І незважаючи на те, що він ніколи не викладав, він сформував плеяду своїх учнів. Тут теж такий момент. Ось. <clears throat> Серія ліноритів «Солдатська Бувальщина» за своєю художньою мовою близька до композиції із серії «З моїх спогадів» і «Спогадів мого батька». З цими ліноритами митець намагається будувати просторові зображення засобами світло-тіні. Ну, прикладом є робота «Повітря», та водночас шукає нові способи художньої виразності. Сюжет композиції «По п'ятах ворога», штикова атака, що радше була актуальною в Першій світовій війні, аніж в Другій. Тут Левицького підвів досвід, точніше його відсутність. Однак динаміка узагальнених форм, спосіб зображення руху, його стрімкості вказують на напрямок творчого розвитку, який згодом трансформувався у хрестоматійний авторський стиль Леопольда Левицького графіка. В 60-х роках постають ще дві серії ліноритів, тематика яких пов'язана з подіями Другої світової війни. Це серія «Гетто» і «Народ і армія». Поява першої, вочевидь, була пов'язана розмовами з пережитим досвідом львівського гетто з близьким товаришем Леопольда Левицького Йоною Штерном. Йона Штерн – це друг художника ще з часів навчання в Краківській академії мистецтв. Він був одним із членів теж краківської групи. Штерн народився в Калуші, навчався у Львові і згодом навчався в Кракові. Вони вже там в Кракові познайомилися. Штерн, опинившись у Львові, перебуваючи в гетто, він потрапив під розстріл, пережив його щасливою випадковістю. Пролежавши ніч серед тих покійних, він втік через Карпати, через гори, втік на Закарпаття, опинився там в єврейській громаді і переїхав до Угорщини. Там він перебув знову ж таки в такому таборі для євреїв, оскільки Угорщина була лояльна до Рейху, і вже повернувшись після закінчення війни в Краків, з'ясував, що його родина загинула. Тобто його жінка не пережила Другої світової війни. Ось. І в 62-му році Левицький приїжджає до Кракова отримати диплом, оскільки диплому він на той момент ще не мав. Бачить, що роблять його друзі, хто ще живий, хто пережив Другу світову. І ці розмови мали для Левицького дуже велике значення. Згодом в другій половині 60-х, очевидно, на ювілей 60-річний приїжджає Штерн до Львова. Левицький з ним ходить містом, є навіть фотографія Штерна в цьому ж місці, де він був розстріляний. Ось, і, очевидно, оці розмови про події в львівському гетто вплинули на Левицького. Він продовжив цю тему, яку він окреслив в краківському циклі, як «Мої євреї», і він розкриває цю тему вже в площині драми Голокосту, і з'являється та серія «Перед акцією», «В концтаборі Освенцімі», «По дорозі в Белз», «Гетто» і «Люди і звірі» або «Акція». Ці гравюри репрезентують Левицького як зрілого митця, здатного лаконічними засобами площинної мови передавати глибоко особисті людські переживання. Серія «Народ і армія» створювалася, очевидно, з нагоди відзначення 200-річчя перемоги в Другій світовій війні, тобто ці композиції належать до, за висловом самого Леопольда Левицького, дежурних робіт для виставок, які організовувала спілка художників. Заполітизованість теми Другої світової війни в радянському мистецтві негативно вплинула на творчий процес та загальмувала належне мистецьке осмислення цієї важливої теми. Тема війни є однією з найскладніших для мистецької інтерпретації, стала вона викликом і для Леопольда Левицького. Незважаючи на відсутність безпосереднього досвіду, щоб мати можливість свідчити своїм мистецтвом драму війни, митець вписав свій рядок у текст осмислення гуманістичної трагедії, якою була Друга світова війна. Леопольд Левицький, зберігаючи вірність собі, вивів на перший план людину, її життя, страждання і боротьбу в умовах мілітарного протистояння.